Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні з вами, наше з вами заняття присвячене день народження великого українського поета, письменника та художника Тараса Григоровича Шевченка. Він народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року на Черкащині. Він родився в бідній сім'ї, зростав звичайним хлопчиком, але рано почав писати вірші, потім поеми, а ще він писав картини. До першого збірника Кобзаря зійшло вісім поем Тараса Григоровича Шевченка. Ось подивіться, він був, він прожив сорок сім років, життя став, за своє життя став відомим письменником, художником та, головне, борцем за незалежність України. Його творчість люблять та шанують і дорослі, і діти. Для маленьких читачів здебільшого укладаються окремі ілюстроване видання, де уривки віршів Шевченка містять чудові описи чарівної української природи. Тож я вам зараз пропоную переглянути таке видання. Ось подивіться, яка ілюстрована гарна видання. Тут ми бачимо уривки з віршів Тараса Шевченка, які ілюстровані та передають зміст цих віршів. Ось, наприклад, «Заповіт», «Реве та стогне Дніпр широкий», передається, що хмари, тут наш Дніпр, Дніпро. Так. Тут уривок вірша «Садок вишневий коло хати». Ось тут хати українські, діти в українському вбранні. Тут зображено українське село, школярі в школу, які ходили. От, подивіться уважно, у нашому раю, то, то передається краса нашого рідного українського краю. Тут можна переглянути, видно традиції святкування Великдня. Ось так художники допомагають дітям сприйняти вірші Тараса Григоровича Шевченка. Подивіться, тут як трудилися в полі кріпаки.
А матеря їх чекали вдома. Це відомий вірш Тараса Шевченка «Тече вода з-під явора, з явора на долину, пишається над водою червона калина». Тут і качечки, і дітки, подивіться уважно, як красиво. Зацвіла в долині червона калина. Зображується і калина, і долина. Наш гарний український край. А зараз я хочу, щоб ви прослухали вірш Тараса Григоровича Шевченка «Село». Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом. Ось так в своїх віршах наш відомий поет Тарас Шевченка передає красу нашого українського краю. Ну, а зараз я пропоную вам послухати вірші Тараса Григоровича Шевченка, які вивчили наші вихованці нашої групи Віра та Артем.
Вірш Тараса Шевченко «Червона калина». Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защеребетала. Пос- по- Почула дівчина і в білій світині із біленької хати вийшла погуляти у гайну долину.
Тарас Григорович Шевченко. Пече вода з-під дерева, пече вода з-під дерева, яву на долину, пишається над водою червоною калиною. Пишається калинонька, ей, молодіє, а кругом їх голос і лоза змінився.